Всіх вітаю! Сьогодні баклажани ми не жаримо, а готуємо тільки так. Баклажани нарізаємо кружочками, томат нарізаємо також кружочками, сир нарізаємо, робимо заправку, коріандр, паприка копчена, перець, масло любе, чеснику, соєвого соусу за бажанням, солі. Тепер змащуємо деко маслом, викладаємо баклажани, пропітуємо нашою заправкою, зверху томати та сир. На 200 градусів на 25 хвилин. Дуже смачні виходять баклажани, а ще смачніше, коли вони холодні. Спробуйте собі, скуштуйте, вам дуже сподобається. Дякую за перегляд.